16. Установіть відповідність між виразом 1, 3 та твердженням про його значення, А яке правильне. Перше, синус 7π ділиться на 2. Пі в градусах це на 180, тобто синус 7, що множиться на 180, ділиться на 2, тобто це дорівнює у нас синус 180 ділити на 2 це 90, 90 на 7. 270, тобто синус 270 градусів. І в додатковому матеріалах у нас є табличка. Синус 270 це у нас мінус одиничка. Тобто це дорівнює мінус 1. Можна було через графік. У нас 1 друга, і тут у нас 4π на 2, тут у нас 3π на 2, тут у нас 2π на 2. Синус 7π на 2 це у нас ми робимо одне коло і зупиняємось в точці 3π на 2. Тобто ось тут. Синус це у нас координати. Ця точка у нас має координати 0, 1, точка О має координати по x0, по y1, а синус це у нас координата y. Мінус 1, 1, координата y. Тобто синус 7π на 2 це у нас мінус 1. Можна так. Ну, цей спосіб, мені здається, набагато простіший. Просто замість π підставили 180, що можна було скоротили і подивилися в таблиці додаткового матеріалу. Можна і таким способом. Кому як зручніше. Друге. Пишуть в степені косинус 90, косинус 90 це у нас 0 є в додаткових матеріалах, косинус 90 0. Тобто пі в нульовому степені це у нас будь-яке число вираз в нульовому степені це 1. Пі на 3 це у нас 14 сотих, поділиться на 3, тобто це у нас 3, 0, 2 і там дуже-дуже далі до нескінченності якесь там число. Отже, дивимося. В першому вийшло мінус одиничка. Мінус одиничка це у нас ціле від'ємне число. Отже, перше буде D. У другому вийшло у нас просто 1. Одиничка це у нас натуральне число. Натуральні числа це які ми використовуємо при лічбі, тобто 1, 2, 3, 4, 5, 100 і так далі. Отже, друге буде Г. І третє вийшло 3,02 і так далі. Тобто це у нас є Ірраціональне число. Ірраціональні числа — це у нас нескінченні числа чи нескінченні дроби. Пі у нас є само по собі нескінченне, ділиться на 3, це у нас нічого не змінює, тобто у нас в результаті число також виходить нескінченне, тобто третє буде B. І такі завдання, як видно, дуже часто попадаються на НМТ, тому краще розібратися, що таке натуральні числа, що таке цілі, що таке раціональні, ірраціональні, дійсні числа. Можете собі поставити на паузу, заскрінити і вивчити, розібратися, які числа бувають, які є. 17. На рисунку зображено графік функції y дорівнює f від x, визначений на проміжку від 1 до 9, установіть відповідність між початком речення та його закінченням, що потворилося правильне твердження. Найбільше значення функції на проміжку від 1 до 9. Найбільше значення функції, тобто y максимальне. Дивимося, y максимальне на проміжку від 1 до 9, тобто на цьому графіку. Y максимальне — це у нас ось ця точка. Дивимося, тут у нас рахуємо клітинки 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, тобто 7. Перше буде V. Далі, найменше значення функції на проміжку від 1 до 3, тобто на ось цьому проміжку від 1 до 3, тобто y мінімальне. Y мінімальне на цьому проміжку — це у нас ось ця точка, тобто це у нас 5. Друге буде А. Далі найменше ціле значення x, якого виконується нерівність f від x менше 0. F від x менше 0 — це у нас ось цей шматок. Тобто y, тут у нас y повинні бути менше 0. Найменше ціле значення — це у нас ось ця точка. Рахуємо, це у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6. Цифра 6. Це у нас варіант B. Наступне, на рисунку зображено квадрат ABCD, всі сторони якого рівні, зразу можемо позначити прямокутний трикутник КБЦ, кут B90, що лежать в одній площині. Периметр квадрата ABCD дорівнює 24. Отже, периметр ABCD дорівнює 24. Периметр квадрата — це у нас 4А. Тобто А у нас дорівнює 24. Ділимо на 4, це дорівнює 6. Тобто тут 6 у нас, тут 6, тут 6. Середня лінія трапеції АКЦД дорівнює 10. Середня лінія десь у нас буде ось тут проходити. І ось ця лінія у нас Нехай там М точка О, запишемо НО дорівнює 10. До кожного відрізка додають його довжину БК. Дивіться, БК. Ми маємо середню лінію, маємо одну зі основ, і нам потрібно знайти частинку іншої основи. Все. Середня лінія, запишемо, що таке середня лінія, тобто НО у нас дорівнює ТД плюс К плюс КА ділиться на 2. Тобто підставляємо НО у нас 10, СД у нас 6, КА ми не знаємо, поділити на 2. Тобто 6 плюс КА дорівнює 20. Звідси КА у нас дорівнює 14. КА у нас 14, тобто весь ось цей відрізок у нас 14, БА 6, тобто КБ у нас 14 мінус 6, тобто 8. Отже, БК 8, це варіант В. КЦ. КЦ, тут у нас прямокутний трикутник. Знаємо два катета 8 і 6, потрібно знайти КЦ. Отже, КЦ квадрат у нас дорівнює 8 в квадраті плюс 6 в квадраті, це дорівнює 100. Отже, КЦ у нас дорівнює 10. Отже, КЦ у нас 10. Це варіант Д. Відстань між центрами кіл, описаних навколо квадрата ABCD та трикутника АБЦ. Малюємо коло, описане навколо квадрата. Малюємо коло, описане навколо трикутника. Центр кола, описаного навколо трикутника, буде в ось цій точці. Тобто посередині гіпотенузи трикутника, ці у нас два відрізки лінії. Точка центру кола, описаного навколо квадрата, буде по центру квадрата. Або на перетині діагоналей, або на перетині середини перпендикулярів. Тобто позначимо тут точку P, нам потрібно знайти НП. НП це у нас НО мінус ОП. ОП це у нас половина сторони, тобто 6 поділити на 2 дорівнює 3. Звідси НП у нас дорівнює НО у нас середня лінія у нас 10. ОП у нас 6 мінус 3, тобто це у нас дорівнює 7.
Або можна було розглядати перший трикутник. Це у нас середня лінія, цей шматок середня лінія трикутника. Тобто з цієї сторони 4. Ось цей шматок половина середньої лінії квадрата, тобто 6 поділити на 2 – 3, 4 плюс 3 – 7. Або так, або так. Можна розв'язати. Отже, третій варіант у нас Б. На рисунку зображено графік функції f від x дорівнює одиниці, коли x належить від мінус безкінечності до 0, дорівнює 2, коли x належить від 0 до плюс безкінечності. Обчисліть інтеграл від мінус одиниці до 4 fx dx плюс 2 інтеграли від одиниці до 8 fx dx. Тут також можна розв'язати двома способами. Перший спосіб — це графічний. Інтеграл у нас, майже інтеграли у нас дають обмеження по осі іксів, тобто від мінус 4, тут у нас мінус 4, тут у нас десь мінус 1. Тобто площа всіх ось цього прямокутника. І інтеграл від одиниці до 8, тобто тут у нас одиничка, тут 8, і площа цього трикутника. Площа цього меншого трикутника у нас, тут у нас висота одиничка, ширина мінус 4, мінус 1, 3, тобто 4 одиниця на 3. Тобто ось цей інтеграл у нас буде просто 3. Далі тут у нас висота 2 від 0 до 2, тут у нас від одиниці до 8, тобто довжина 7, 8 мінус 1 – 7. Отже, площа цього у нас прямокутника 14. Отже, ось цей інтеграл у нас 14, тобто це дорівнює 3 плюс 2, що множиться на 14. 2 на 14 – 28, плюс 3 – 31. Другий спосіб — це просто розв'язувати. Дивимося, інтеграл від мінус одиниці до 4, тобто це у нас від мінус безкінечності до 0 це одиниця. Тобто інтеграл від мінус 4 до одиниці це у нас одиничка dx, плюс 2 інтеграл від одиниці до 8 це у нас належить ось цьому проміжку, це у нас двійка, тобто 2, що множиться на інтеграл від одинички до 8 2 dx. Далі беремо первісне, первісне від числа це х, тобто одиниця первісна це у нас х від мінус 4 до мінус одинички dx плюс 2 інтеграл від 2 це у нас 2х, що множиться на 2х, майже від одинички до 8. І за формулою Ньютона Лейбніца розв'язати цей вираз у нас також вийде 31. Дорівнює 31. Записуємо відповідь 31.
Зажу за формулою Ньютона Лейбніца. Може, хто не знає, я розв'язую. Підставляємо першу верхню межу, тобто замість х підставляємо мінус 1. Дорівнює мінус 1 мінус мінус 4. Додати 2, що множиться. Далі підставляємо 8. 2, що множиться на 8, множиться на 2, мінус, підставляємо нижню межу, тобто що множиться на 2, що множиться на 1. Це у нас дорівнює. Мінус 1 мінус на мінус 4 це дорівнює 3, плюс 2, 8 на 2 – 16, 16 мінус 2 – 14, тобто 2, що множиться на 14. Це у нас дорівнює 2 на 14 – 28, 28 плюс 3 – 31. Як бачимо, що такий спосіб дає таку саму відповідь, що графічний спосіб дає 31. Якщо якісь виникли питання, хто щось не зрозумів, де взялося там те чи інше число, чи той чи інший знак, пишіть, задавайте в коментарях. У прямокутній системі координат просто задано конус вершини М з координатами 4, мінус 9, 7, осьовим перерізом якого є рівносторонній трикутник АМБ. Точка М має координати 8, мінус 12, 12. Обчисліть площу S повної поверхні цього конуса. У відповідь запишіть значення S поділити на π. Отже, будуємо конус. Позначаємо точки А, М, Б. У нас є координати точки А і точки М, можемо знайти АМ. АМ дорівнює корінь квадратний. Далі в дужках 4 мінус 8 до квадрату плюс мінус 9 мінус мінус 12 до квадрату плюс 7 мінус 12 до квадрату. Корінь квадратний 4 мінус 8 мінус 4 до квадрату 16 плюс 9, мінус 9 мінус мінус 12, це у нас буде 4 до квадрату, 3 до квадрату, це буде 9.
7 мінус 12, 7 мінус 5 до квадрату 25. Під коренем у нас виходить 50, тобто корінь квадратний з 50. Поки залишимо так, як є, якщо потім потрібно, корінь з 50 можна записати буде як 5 коренів 2. Далі. Числіть площу повної поверхні цього конуса. S повної поверхні у нас дорівнює площа основи, тобто πr квадрат, площа кола. Формула бічної поверхні площі у нас є в довідкових матеріалах. Вона у нас дорівнює 2π. А, PRL. PRL. Плюс PRL. L це у нас сторона. Отже, у нас центр кола, тут у нас радіус, тут у нас радіус. Ми можемо записати, що L у нас дорівнює двом радіусам. Тобто цю формулу можна переписати як PR квадрат плюс P, що множиться на R і множиться на 2R. Звідки взялося L, що дорівнює двом радіусам? Трикутник у нас рівносторонній, тобто діаметр, який у нас дорівнює двом радіусам, дорівнює стороні, тобто дорівнює L. І формула дорівнює PR квадрат плюс 2PR квадрат. Або це дорівнює 3PR до квадрату. Ми знаємо, що сторона у нас корінь з 50, радіус це у нас L, що ділиться на 2. Тобто корінь з 50 ділиться на 2. Підставляємо S повної поверхні, у нас дорівнює 3 і замість R підставляємо корінь з 50, що ділиться на 2 до квадрату, тобто це дорівнює 3π. Корінь квадратний з 50 до квадрату просто залишається 50. 2 до квадрату тут буде 4, тобто це дорівнює 150π ділиться на 4, або це дорівнює 37,5 π. У відповідь записати значення S поділити на π, тобто 37,5 π. Заступник директора школи складає розклад уроків для 10 класу. Він запланував на понеділок 6 уроків з таких предметів: географія, біологія, англійська мова, хімія, фізична культура, географія. Скільки всього існує різних варіантів розкладу уроків на цей день, якщо урок фізичної культури має бути першим або останнім?
Тобто маємо 6 уроків. Тобто перший урок у нас сталий, тобто фізкультура, а останні можуть змінюватися. Тобто у нас буде 5 факторіал, або варіант 6 уроків, остання фізкультура, тобто сталий, а останні можуть змінюватися також 5 факторіал. Чому ми використовуємо саме факторіал? Бо факторіал використовується, коли нам потрібні там порахувати кількість різних варіантів. Отже, нам потрібно 5 факторіал плюс 5 факторіал. 5 факторіал — це у нас добуток чисел одиниця, що множиться на 2, множиться на 3, що множиться на 4, що множиться на 5. Це у нас виходить 6 на 20 – 120. І плюс ще таких 5 факторіал, тобто це дорівнює 120 плюс 120, це у нас дорівнює 240. Записуємо відповідь 240. Наступне, знайдіть суму всіх цих значень А, за кожним з яких рівняння. Логарифм десятковий 2ах плюс 5 мінус а плюс логарифм десятковий 4х немає корінь. Оскільки у нас логарифми однакові, ми їх можемо пустити, тобто 2ах плюс 5 мінус а дорівнює 4х. Далі 2ах мінус 4х дорівнює з х в одну сторону числа і параметр в іншу сторону, тобто дорівнює а мінус 5. Далі винесемо тут х, 2а мінус 4 дорівнює а мінус 5, х в нашому випадку буде дорівнювати а мінус 5 поділиться на 2а мінус 4. Далі запишемо ОДЗ. Навіть не ОДЗ, а запишемо випадки, коли у нас наше рівняння немає коренів. Корені у нас були би, коли у нас би. Але все-таки ОДЗ запишемо, щоб вам було більш зрозуміло. ОДЗ це у нас коли ось це наше рівняння має корені. Тобто підлогарифмічні вирази у нас повинні бути більше нуля. Тобто 2ах плюс 5 мінус а більше нуля і 4х також малося би бути більше нуля. Але оскільки нас питає немає коренів, тобто наші підлогарифмічні вирази повинні, тут запишу мають корені, а тут запишу не мають корені. Коли не мають корені, тобто наші підлогарифмічні вирази повинні бути менше рівне нуля. Тобто 2ax плюс 5 мінус а менше рівне нуля, або 4х менше рівне нуля. Оскільки у нас логарифми рівні між собою, то нам достатньо, щоб здійснювала якась одна з цих умов. В нашому випадку 4х менше рівне нуля. Запишемо 4х менше рівне нуля, тобто х у нас повинно бути менше рівне нуля. Тобто ось цей вираз у нас повинен бути менше рівне нуля. Запишемо а мінус 5, що ділиться на 2а мінус 4 менше рівне нуля. А мінус 5 залишимо, а під риску дробу винесемо 2. А 2, що множиться на а мінус 2 менше рівне нуля. Також наше рівняння не матиме корені, коли у нас під рискою дробу буде 0. У нас на 0 ділити не можна. Тобто, коли у нас 2а мінус 4 дорівнюватиме 0, тобто а у нас буде дорівнювати 2. Відскладаємо проміжок, позначаємо складаємо наші нулі, тобто коли у нас або знаменник, або чисельник дорівнює нулю, тобто у нас чисельник дорівнює нулю при а дорівнює 5, і знаменник дорівнює 0 при а дорівнює 2. За цією умовою двійку ми не беремо, але оскільки нас питається, немає корені, тому двійку ми включаємо також, зафарбовуємо її. Перевіряємо на знаки. Беремо, наприклад, 0. Тут буде мінус 5, тут буде також із знаком під рискою дробу також буде мінус, тобто мінус на мінус дасть плюс, тобто тут буде плюс, тут буде мінус, тут буде плюс. Нас цікавить менше рівне нуля, тобто нас цікавить проміжок від мінус від 2 до 5 включно. І рахуємо всі цілі числа, це у нас 2, 3, 4 і 5. Нам потрібно знайти суму всіх цілих значень. Тобто сума у нас дорівнює 2 плюс 3 плюс 4 плюс 5, 2 плюс 3 5 плюс 9 буде 14. Відповідь 14.